Слава Україні!
Єві вісім. Вона навчається у третьому класі. Разом з бабусями прийшла до шпиталю навістити поранених бійців. Принесла їм частування та талісмани, щоб швидше одужували.
Там разные фрукты и сгущенка, и вот какие-то сладости. Это не за что.
Разом з частуваннями Єва приносить героям найцінніше, що у неї є – улюблені м'які іграшки.
Они будут хранить их возле сердца, потому что это для них будет очень дорого.
Богдану двадцять чотири. Він один із кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Коли почалася війна, сидіти дома не зміг. Записався у дев'яносто третю бригаду. В боях за аеропорт отримав поранення в ногу. Встати з ліжка поки не може, але не засмучується. Впевнений, що скоро одужає. Зараз мріє про мирне небо над головою.
Вигнати цю, цю нечисть, яка дуже тут закерувала на, якби, на нашу Укра-, претендує на нашу Україну, зайшла на нашу землю. Просто її вигнати звідси. Це саме більше, напевно, мир.
Бійця везуть на операцію. Навіть тоді Богдан посміхається. Лікарі кажуть, все добре, ходити буде. Наразі в одеському шпиталі перебуває близько двохсот бійців. У більшості уламкові та мінно-вибухові поранення. Медики кажуть, вони отримують все необхідне лікування.
Превалируют тяжелые увечья, тяжелые, серьезные, калечащие огнестрельные ранения и преобладает в подавляющем большинстве случаев осколочные ранения, особенно в последнее время.
Минулого тижня шпиталь відвідав міністр оборони Степан Полторак. тридцять дев'ять бійців, які брали участь в АТО, отримали нагороди. Вручили їх прямо в палатах.
Служу народу України.
Поки бійці перебувають у шпиталі, митці малюють для них картини. Аби допомогти пораненим, активісти придумали акцію «Янголи кіборгам». Малюнки продають в інтернеті, гроші віддають волонтерам.
Вот это они стоят на земле украинской. Вот это они летают. Крылья у них такие вот.
Таня тут найменша, їй всього шість років. Підказки дорослих їй не потрібні. Дівчинка й сама знає, навіщо малює янголів.
Я рисовала для киборгов, солдатов пораненных. Ну, это должно чуть-чуть высохнуть.
Організатори кажуть, хотіли якось допомогти пораненим. Про ідею написали в соцмережах. Тепер разом з любителями у невеличкій залі малюють і професіонали.
Люди, которые это покупают, они бы и так деньги отдали, да? То есть им э, картина остается как э, открытка, я не знаю, как напоминание, А о том, что они сделали что-то хорошее.
Акція стартувала в День Соборності України. За тиждень продали десять картин, виручили п'ять з половиною тисяч гривень. Потім кошти передають волонтеру Андрію Танцюрі. Він купляє необхідні бійцям ліки, їжу та одяг.
Благодаря помощи людей, обычных людей, которые выходят на нас, которые присылают денежку, которые самостоятельно приносят и вручают э, медикаменты, мы, у нас получается закрывать все неотложные потребности ребят.
Допомогти пораненим бійцям можуть усі. Продукти та ліки потрібні завжди. Головна умова – дійсний термін придатності та фабрична упаковка. Олександра Мироненко, Ольга Дунська, Олег Шпак, Олексій Кулігін. Підсумки тижня. Перший міський.